Російський омбудсмен Тетяна Москалькова несподівано зламала інформаційну рамку пропаганди. І замість того, аби називати всіх українців переконаними нацистами і військовими злочинцями, заявила: насправді українці різні. Вона поспілкувалася із жителями Курської області, які опинилися на контрольованих збройними силами України територіях, і каже: українці рятували місцевих росіян і ділилися з ними останнім. Послухаймо.
Украинские военнослужащие приносили свою еду и делились последним. Мы не должны расчеловечиться и видеть в них только империю зла. Они разные. И как они спасали от наемников, с которыми они пришли. Потому что у тех нет ничего святого.
Отже, як виявляється, Україна не така вже і погана, і навіть не імперія зла. Цікаво, що стало причиною зміни платівки пропаганди і чому раптом змінилися інформаційні акценти. Але зверніть увагу, навіть тут, у цьому спічі, Москалькова не зрадила собі і знову почала розповідати про якихось міфічних найманців. Але факт залишається фактом. У московській пропаганді щось таки зламалося або змінилося. Інакше пояснити, чому раптом в українцях почали бачити людей, ми не зможемо.